Повертаємося до вас. Матч завершено з рахунком нуль один на користь «Рух». Е, Зараз з нами головний тренер команди «Руху» е, Володимир Йосипович. Я вас вітаю з перемогою.
Дякую.
Е, Як оцінюєте гру своїх підопічних сьогодні?
Ну, я задоволений сьогодні грою. Тяжка гра була, сильний суперник. В принципі, можна сказати, рівна гра. Ну, нам десь пощастило більше. Сьогодні дуже чудово зіграв воротар, який врятував команду в деяких моментах. Але мали свої моменти, три-чотири, яких <laughs> хороших, які могли і збільшити результ-, цей результат матчу. Ну, задоволений. Все-таки тяжка команда, в якому плані, що в них своя своєрідна система, схема тактична. Рідко хто грає там п'ять захисників, п'ять чотири один. До неї було тяжко пристосуватися. Але хлопці, проблема в тому, що ми їхали грати на траві, а нам вчора повідомили, що ми будемо грати на штучному полі, і господарі пішли нам на зустріч, дали, поділилися взуттям з тими футболістами, яким бракувало. Так, де, деякі моменти нам виходили, але були проблеми в тому, що у нас сьогодні три гравця вперше виступали за нашу команду, тому десь бракувало командної взаємодії в декількох моментах.
Ми з вами ще поговоримо про цих гравців. Я якраз е, вам хотіла задати друге питання щодо е, покриття. Е, чи вплинуло на результат команди заміна от, е, натурального газону на штучне покриття?
Ну, перші двадцять хвилин ми до нього пристосовувалися, а потім вже пішло як по маслу. В принципі, у нас покриття не див-, ми пристосовані, ми зимою тренуємося на штучних полях, так що все нормально. Я думав, що буде набагато гірше.
Е, Давайте все-таки повернемося до дебютантів е, ваших. Це три гравці з академії. Е, Як ви їх оцінюєте сьогоднішній дебют?
Ну, Герега, він грав не на своїй позиції, він у нас центральний захисник, але в нас вимушена була, тому що ми там передали, наші гравці перейшли в Ю дев'ятнадцять, дехто тренується вже з першою командою, і тому ми поставили Гереха, вимушена це була заміна. Він центральний захисник, грав з правої сторони. Дещо в нього виходило, дещо багато в нього все-таки позиційних браків, він ще не, ну, в тактичному плані тут треба працювати за новою позицією, тут є проблема. Потім Артур вийшов перший раз центральний нападаючий, але він, в нього була травма серйозна, він, це перший його вихід на поле. Звичайно, він старався, там, викладався, але були проблеми деякі в позиційних помилках, там і в техніці. І, і Бойка з Ю дев'ятнадцять Нам його віддали, опорний півзахисник. Я задоволений його грою. Ми перед грою, я бачу його гру в Ю дев'ятнадцять, просто індивідуально бесіду провели, він виконав те, що я в нього просив. Задоволений. В принципі, задоволений командою, тому що команда, знаєте, десь нас заставив суперник сісти низько, але ми грали на перемогу. Це саме основне.
Зараз з нами головний тренер Ф К Кудрівки Сергій Анатолійович Доценко. Я вас вітаю. Е, Як оцінюєте сьогоднішню гру своїх підопічних?
Ну, насамперед я хочу подякувати Збройним силам за те, що боронять нашу державу і дають нам змогу, в принципі, грати в футбол, займатися улюбленим ділом, просто жити. Це дуже важливо, мабуть, для них, для мене, для всіх і для Кудрівки в цілому. Щодо гри, то е, мене зараз трошки вирує в душі. Налаштовувались ми дуже на команду і хотіли перемоги, але в футболі, якщо ти не забиваєш м'ячі, ти не маєш змоги перемагати. Тому прикра поразка, супершанси, там навіть складно порахувати, скільки їх було, для того, щоб якось зрівняти рахунок і, скажімо так, дограти до перемоги. У нас були. Треба забивати м'ячі.
Вийшов на заміну Коваль, чому не на фланг, а саме на позицію під нападника?
Це травма Іващика, це така вимушена, скажімо так, заміна. І Вова гарно грає в подержищі і може приймати м'ячі. Для нього більш звична позиція з флангу, але я думаю, що він впорався з завданням.
Е, Замість дв- е, була дискваліфікація Коваленка через перебір жовтих карток. Е, Чому ви поставили Іващика в центр? Наскільки виправдана ця е, вимушена заміна?
Да, хлопці, в принципі, всі гарно тренуються, і хтось десь краще виглядає, хтось ні. Такий вибір був на гру, і думаю, що Влад в першому таймі, може, десь трошки не впевнено, але у другому таймі дуже гарно рухався і, в принципі, создавав гарні моменти. Я думаю, що це гарна гра його.
В лазареті зараз знаходяться основні гравці, такі як е, Щедраков, Лещенко, Жикол. Е, Як проходить їх відновлення і чи вийдуть вони сього- на поле, на поле в цьому році?
Відновлення триває, складно сказати, у різні пошкодження, у кожного своє, але вони відновлюються за графіком. Як там буде вже само відновлення, це побачимо. Складно сказати.
Я вам дякую і бажаю нашій команді подальших перемог.